Це фінальні змагання з баскетболу проєкту «Всеукраїнські шкільні ігри Пліч-о-пліч» у Чернігівському ліцеї з посиленою фізичною підготовкою. Загалом на Чернігівщині у чотирьох командних видах спорту брали участь шістнадцять тисяч учасників з понад шістсот п'ятдесяти команд. Організатори вже підбивають підсумки і готуються до наступного етапу.
Чи в умовах війни, чи поза умовами війни необхідно долучати дітей до фізичної культури і спорту. Тільки здорова нація може перемогти. Ми готуємося на сьогоднішній день вже до наступного етапу. На рівні громад відбудуться змагання між школами і в подальшому районні і обласні, для того, щоб поїхати на всеукраїнське змагання.
Я бачу, що діти з великим бажанням, вони, у них горять очі, вони вже такі, знаєте, в ресурсі, вони вже проникли в цю змагальну таку от атмосферу, і вони зараз борються вже так зване по ступенькам за звання, за кращих, за те, щоб за них ми надалі ще більше болівали.
Самі ж школярі неабияк раді проведенню змагань. Вони згуртовують, заряджають позитивними емоціями. Кожна команда, звісно, прагне перемогти і представляти Чернігівщину на всеукраїнських змаганнях.
Я вмію грати в баскетбол, я в нього давно грала. Я навчилася в школі Київської області міста Богуслава. Я там грала, мене теж представляли в командах. Мені це дуже подобається.
Сидіти вдома і нічого не робити – це не цікаво. Лучше проводити життя весело, спортивно і здраво.
Такі змагання нас об'єднують, це дуже цікаво і можна підтримати свою любиму команду. Тренувалися, наша команда дуже зібрана, впевнена в собі, і ми готові виграти.
Другий взвод вперед, <laughs> будемо старатись виграти. Граю так собі, ну, буду старатися грати.